Привіт!
Мене звати Юля.
Мене звати Діма.
Ми граємо закохану пару.
Хоча в житті ми не зустрічаємося.
Але у виставі ми будемо разом.
До останнього подиху.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах.
Я Олександр Прокопович. Граю роль батька у молодій сім'ї. Я йду на Майдан захищати наше майбутнє.
Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Привіт! Мене звати Іра, і у виставі я виконую роль мама, а це мої сини.
Я Рома, і я на стороні закону.
Я Саша, я на стороні народу. Зустрінемось на Майдані.
Збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Привіт, мене звати Люда.
А я Маріна.
І ми режисери-постановники танцювальної вистави «Цукрова незалежність».
Для нас дуже важливо, щоб 6 листопада о 19:30 ви прийшли до нас до театру імені Марії Заньковецької вчасно.
Адже ви основні дійові особи, і без вас наша вистава
не почнеться.
А я Влад, і мені в принципі все одно, адже на виставі я граю головну роль. Роль байдужості.
Я Уляна, і я граю роль війни. Якщо вам байдуже, я йду до вас.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Привіт, мене звати Оксана.
А я Діма.
А я Соломія.
Мене звати Валерія.
А я Маркіян.
Привіт, я Оля.
І я Вероніка.
Ми українці, і ми боремося за свою незалежність.